Ця програма створена служінням світ майбутнього світ бачив підйом і падіння багатьох великих імперій. деякі з них згодом підіймалися, а інші зникали зі сторінок історії. Хочте вірте, хочте ні, але прадавня Асирійська імперія існує і сьогодні. І вона готова знову стати домінуючою силою в світі. Чи важливо це для вас безумовно? Адже ця сила в найближчі роки посяде місце США та англомовних країн? Біблійне пророцтво свідчить, що вона керуватиме всім світом. Чому я такий упевнений у своїх словах? Я впевнений у них, бо біблійне пророцтво каже. Що цей народ стане останньою над державою перед поверненням Ісуса Христа для встановлення Божого Царства на землі. Ви маєте зрозуміти ці пророцтва, приготуватися до непростих часів, адже попереду на нас чекає те, що обіцяв Бог. Залишайтеся з нами. Біблія найактуальніша книга з усіх існуючих. У цій дивожній книзі, даній Богом, є практичні поради для життя. Вона дає нам слушні поради для шлюбу, фінансову мудрість і навіть допомагає розв'язувати питання з начальством. Уся ця мудрість є й у вашій Біблії. Як жити по християнському? Ось головна її тема. Але чи знаєте ви, що Біблія також розповідає про прадавні та сучасні народи, деякі країни зберегли свої прадавні назви? Наприклад, Греція, Лівія, Єгипет та Ефіопія. Вони розташовані саме там, де були розташовані кілька тисяч років тому, за біблійних часів, і зараз там живуть ті самі люди. Інші народи дали інші імена своїм країнам. Вони відрізняються від біблійних імен. Наприклад, Біблія називає мешканців Кіпру Киттим, а арабів називали на ім'я їхнього батька Ізмаїла Ізмаїльтяни. Більшість арабів і сьогодні знають ім'я свого патріарха. Вони визнають, що це був Ізмаїл, Авраамів син. Один з прадавніх народів Месопотамії були асирійці. вони були нащадками Асура. В Бутті 10, 22 про нього сказано, як про Симового сина. Там ми читаємо сини Симові, Єлам, і Ашур, і Арпахшат, і Лут, і Арам виходить, що асирійці рідня із мальтян, вони виникли від Асура, рідного брата Арфаксада, від якого через шість поколінь народився Авраам. Асирійці та ізмельтяни воювали один з одним протягом багатьох тисяч років. Хочете вірте, хочете ні, але ці самі люди воювали і у двох світових війнах минулого століття. Ви здогадуєтеся, де сьогодні мешкають асирійці? Я незабаром дам відповідь на це запитання. Ви й самі можете бути їхнім нащадком. Асирійці мешкали в північній частині сучасного Іраку на річці Тигр. Їхньою столицею була Ніневія. Названа на честь короля Ніна. Мало хто знає, що Нін мав сина на ім'я Требет. Коли Нін помер, його дружина Семіраміда, мачуха Требета, відмовилася від нього. І тоді він утік до Західної Європи, де заснував місто за назвою Трієр у цьому прадавньому німецькому місті є табличка, яка свідчить, що Трієр на 1300 років старший за Рим, Римляни стверджують. Що їхнє місто було засновано в 753 році до Різдва, а це означає, що Тріер був заснований асирійським принцем у 2000 році до Різдва? Це відповідає хронології Требета Ніна та Семіраміди. Коли Асирійці залишили свою домівку через кілька сотень років, як і багато народів, що планують свою міграцію, вони почали шукати місце. Де вже мешкали їхні одноплемінники? Саме таким місцем і був Трієр. Ось що сталося з Трієром та Німеччиною. Асирійці оселилися в Німеччині між другим століттям до Різдва та другим століттям після Різдва. Бог використовував асирійців, щоб покарати ізраїльтян за їхні беззаконня та ідолопоклонство. Другій книги царів 17» 16, 17. Ми читаємо таке: і полишили вони ізраїльтяни всі заповіді Господа, Бога свого, і зробили собі литого Боввана, двох телят і зробили Астарту і вклонялися всьому небесному військові, та служили Ваалові, і вони переводили через огонь своїх синів та дочок своїх, це людські жертви, і чарували чарами, і ворожили. І віддавалися робити зло в господніх очах, щоб гнівити його. І яким був результат? Прочитаємо шостий вірш дев'ятого року. Осі Асирійський цар здобув Самарію та й вигнав ізраїльтян до Асирії, див їх у Халаху і в Хаворі над річкою Газан і в містах Мідії. Майже весь Ізраїль опинився в асирійському полоні протягом століть Асирія та Ізраїль мешкали поруч. Ізраїльтяни забули свою мову і прийняли індогерманську мову, але Асирійська імперія протрималася недовго у 612 році до Різдва вавилоняни захопили Ніневію, їхню столицю. Асирійці вже ніколи не мали впливу в цьому регіоні. між другим століттям до Різдва та третім століттям після Різдва асирійці почали рухатися на північний захід до Європи. Ізраїльтяни пішли з ними. Таким чином ці два народи, які розмовляли схожими мовами, пішли до північної західної Європи. Ізраїльтяни оселилися на північному західному узбережжі, стали англами, саксами та ютами. Нащадки Ізраїлю були також і в північній Франції, в Бельгії, Голландії та Скандинавії. а Асирійцям дісталася багата земля біля Рейну, Альби та Одеру. Крім того, вони оселилися в Австрії, стали сучасними німцями. Сучасні німці це нащадки прадавніх асирійців з їхніми мілітаристськими тенденціями. Обов'язково зателефонуйте або напишіть нам зараз, щоб одержати брошуру підйом Німеччини. Четвертий рай розповідаючи історію перетворення асирійців на німців, класичний словник Вільяма Сміта каже таке. Немає жодних сумнівів у тому, що вони були галузями великої індогерманської раси, яка разом з кельтами мігрувала до Європи з Кавказу та країн навколо Чорного та Каспійського морів. Це каже класичний словник Вільяма Сміта Незабаром після приходу в район рейну асирійці приєдналися до інших народів і скористалися слабкістю Римської імперії. Коли римська армія відходила до Риму, ці люди скористалися вакуумом. Якщо ви хочете довідатися більше про це питання, то телефонуйте і замовляйте брошуру, яку ми видали на сторінках нашого часопису Світ майбутнього. Вона має назву Підйом Німеччини Четвертий рейх. Ця стаття не дасть вам інші докази, які стосуються походження німців. Ви побачите, що Бог має певну мету для цієї країни. Але для початку вони мають навчитися покладатися на Бога, а не на свої сили. Ви можете замовити цю брошуру цілком безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою tomorrowsworld.org або пишіть нам на адресу, яку бачите на екрані. 88 Garden, London, З цією пропозицією ви також Одержати безкоштовну передплату на часопис світ майбутнього, в якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Часопис світ майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійні пророцтва та вникати в суть життя світ майбутнього. Телефонуйте нам просто зараз. Ми знову вітаємо вас. Сьогодні ми обговорюємо той факт, що прадавні асирійці сьогодні мешкають у Німеччині та Австрії. Наразі ми побачили, що прадавня імперія асирійців розпалася після нападу вавилонян у 607 році до Різдва, після чого пережила кілька хвиль міграції до Європи. Більшість цих міграцій відбувалася. Під час активних дій Римської імперії на континенті римська армія зустрічалася з цими людьми, вони назвали їх германцями, або якщо перекладати дослівно, войовничими людьми. Настав час об'єднати історію та біблійні пророцтва. Ми побачили історичні зв'язки прадавніх асирійців із сучасними німцями. Але що біблія каже про асирійців? В Ісаї 10 Ми читаємо докладне пророцтво про прийдешні роки, коли Бог використовуватиме сучасних асирійцирійців або німців, щоб покарати дім, що бунтує. розгорнімо це місце біда асирійцеві, жезлові гніву мого. А у руках його це пересердя моє, На люд нечестивий, пошлю я його. Про народ мого гніву йому накажу це сказано про ізраїльтян та сучасних нащадків британців та американців, щоб набрати здобичі вчинити грабунок і щоб потоптати його, як болото на вулицях. Що це за нечестивий люд? Враховуючи контекст книги Ісаї. Ми бачимо, що це Ізраїль. Наші постійні глядачі мають пам'ятати, що Біблія називає народи північно-західної Європи та англомовних мешканців США та Британії, а також деяких інших нащадками ізраїльтян. Europe's Cafe – це французький блок. Який покликаний висловлювати цитую широкий спектр тем, які стосуються європейського союзу? Кінець цитати у випуску за 23 січня 2013 року вони написали таке: Німеччина не хоче визнавати факт свого політичного лідерства, але на неї лягла ця відповідальність усе через її економічну силу та роль в Європейському Союзі. Франція дедалі ближча до економічного паралічу, а Велика Британія. Не виявляє жодних тривог із приводу своєї ролі в майбутньому Європи, тим самим висуваючи Німеччину на вершину політичного олімпу. Можливо, вона й стає лідером не з власного бажання. Але історія показує, що коли Німеччина виходить на перше місце, вона відразу ж починає використовувати всю силу, що дається їй, включаючи військову. Ангела Меркель канцлер Німеччини. За останні 10 років підйому Німеччина вона стала незаперечним лідером Європи. Машини Mercedes-Benz – це ікони німецької інженерної думки. Ця кампанія зробила 1 мільйон 490 тисяч машин у 2013-му. Згідно Всесвітньої книги фактів ФРУ. Німеччина перебуває на п'ятому місці за економічним розвитком у світі. Її ВВП становить 3 на 2 десяти трильйони доларів на рік. Генрі Кісінджер, який народився в Баварії, сказав таке: Німеччина завелика для Європи і замала для світу. В Єремії 31, 18 Ми читаємо про таке, як Єфрем журиться про свій гріх. Єфрем був спадкоємцем Ізраїлю за народженням. Ми розуміємо, що багато мешканців Англії, Канади, Австралії, Нової Зеландії та англомовних мешканців пар пов'язані з Єфремом. Ось що тут написано: добре я чую Єфрема, як він головою похитує. Плачучи, покарав ти мене, і покараний я, мов теля те не навчене. «Навернити мене і вернуся, бо ти Господь Бог мій, бо як я навернувся, то каявся. Коли ж я пізнав, то вдарив по стегнах своїх. Засоромився я та збентежений був, бо я ганьбу ношу молодощів своїх. Відповідь Бога ми знаходимо в 20-му вірші. Бог каже: то скільки я не говорю проти нього, завжди сильно його пам'ятаю, тому то за нього хвилюється нутро моє, змилосерджується справді над ним. Сьогодні ми приготували для вас статтю, яку взяли зі сторінок часопису Світ майбутнього. ви можете одержати її цілком безкоштовно, вона пролє світло на дивовижну подорож асирійців з Кавказу до Європи. Ми з вами побачили, що Бог використовуватиме сучасних асирійців, німців, щоб покарати їхнього старого ворога, Ізраїля, англомовний народи. Повернімося до 10 розділу Ісаї і подивімося, що буде далі. В 12-му вірші ми бачимо, що в Асирії підіймається пиха, і замість визнати той факт, що це Бог використовував її для покарання Ізраїля, вона допускає гордовитість у своє серце. Зверніть увагу на ці слова, і станеться, як доконає весь чин свій Господь на Сіонській горі та в Єрусалимі, то скаже: навіщу я плоди гордовитості серця саря асирійського, та пишноту чванливих його. Варто подивитися, як це місце записано в розширеному перекладі. Тут сказано: покараю плід сміливого серця царя асирійського. Нещодавно я читав книгу з промовами відомих особистостей. Там я звернув увагу на промову Адольфа Гітлера. Він виголосив її того часу. Коли німці вдерлися до Польщі, він виступив у рейхстазі 1 вересня 1939 року. І ось що Гітлер сказав: як націонал-соціаліст та як німецький солдат, я беруся до цієї справи. з... Зверніть увагу зі сміливим серцем. Це ті самі слова, які використовуються в книзі Ісаї в описі серця асирійців. Він продовжив: якщо ж хтось гадає. Що нам доведеться нелегко? Я хочу, щоб він згадав, як колись пруйський кайзер з неймовірно малим військом виступив проти сильної коаліції переміг у трьох війнах. Усе тому, що ця держава мала. Зверніть увагу сміливе серце, якого ми так потребуємо зараз. Яка іронія? Слово сполучення сміливе серце використовується в описі Пехи Асирійців у Біблії, а потім через дві з половиною тисячі років Гітлером. Якщо ви бували в Пергамському музеї в Берліні, то там ви мали побачити сліди асирійців. У цьому музеї міститься безліч артефактів з Вавилона та Асирії. Асирійські таблички зображують войовничих царів. Які вбивають левів та беруть у полон ворогів подивіться на довгоголового орла асирійців та прусів, а тепер подивіться на асирійський сонячний диск і те, як нацисти використовували його під час Другої світової Одна з причин, з якої більшість не знає про походження німців, криється у тому, що наші підручники історії йдуть лише одним шляхом протягом двох тисяч років. Історики покладалися лише на здобутки греків та римлян. Деродот, Платон та Юлій Цезарь спостерігали за міграцією цих людей Лише з однієї точки зору це ускладнило завдання іншим, але ми однаково бачимо явний зв'язок з міграцією асирійців до центральної Європи. Німецькі вчені розділилися в поглядах на майбутнє країни. одні кажуть, що уроки, отримані під час двох невдалих спроб стати на чолі світу, не дозволяють німеччині почати ще одну світову війну, але інші не впевнені в цьому. Дозвольте мені процитувати слова нашої статті підйом Німеччини Четвертий рейх». Ця стаття дасть вам інші докази та допоможе краще зрозуміти німців. Послухайте, що сказав італієць Луїджі Бацініні про Берлін 30-х років 20-го століття він відвідав Берлін на початку 30-х і сказав, що це художня столиця Європи з авангардним шоу, дивовижними фільмами та різними експериментами. Але через кілька років після того, як до влади прийшли нацисти, він побачив інший Берлін, повний рішучих чоловіків в ідеальних уніформах, серйозних бізнесменів та розкішних дам з родинами. Саме мінлива природа німців змушує багатьох хвилюватися. Обов'язково замовте нашу брошуру, досліджуючи Німеччину. Ви можете одержати її цілком безкоштовно. Все, що вам потрібно, зателефонувати за номером на екрані або відвідати сайт tomorrowsworld.org. І замовити її. Там ви знайдете багато цитат, включаючи цитати самих німців про їхній народ та його суть. Ви будете здивовані, зможете побачити майбутнє цих людей. Ви можете замовити цю брошуру цілком безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою tomorrowsworld.org або пишіть нам на адресу, яку бачите на екрані. 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG. З цією пропозицією ви також одержите безкоштовну предплату на часопис «Світ майбутнього». В якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Час опис світ майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійні пророцтва та вникати в суть життя світ майбутнього. Телефонуйте нам просто зараз. Ми знову вітаємо вас. Ми помітили, що Німеччина схильна до раптових змін і в необхідних умовах може легко адаптуватися до нових викликів. Таке відчуття, що Німеччина здатна змінюватися, як у рекламі, коли одна картина перетікає в іншу. Багато хто називає Німеччину країною багатообіцяючого початку, драматичних змін та різких падінь. Чому таке відчуття? Що Німеччина здатна знайти відповідь на будь-яку кризу реальну, вигадану або сплановану? Європейський оглядач Домінік Сенбрук нещодавно оприлюднив статтю в Online з такою назвою Ангела Меркель зробила Німеччину володаркою Європи так, як не могли мріяти Гітлер та Кайзер Вільгельм. Наслідки можуть бути жахливими. Псалом 82 – одне з найнезвичайніших пророцтв у світлі Ізраїлю, що відбувається із сучасними спадкоємцями, англомовними країнами. Насправді, це свідчення Божих пророчих сил, які він дав цареві Давиду, щоб написати пророцтво про наші дні. по перше, ми маємо довідатися, що за країни згадуються в ньому, читаючи. Ми називаємо ці народи їхніми сучасними іменами. Отже, почнімо читати з друга вірша, і прочитаємо до шостого. Боже, не будь мовчазним, не мовчи, і не будь ти спокійним. О Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попідіймали. вони проти народу Твого, хитрий задум видумують і наражаються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть. «Ходіть, но, та знищимо їх із міжнародів, і згадуватись більш не буде імення Ізраїля, бо вони однодушно нарадилися, проти тебе умови складають. Ви чули, як лідери близького сходу казали: скиньмо Ізраїлю море? Або ми знищимо Ізраїль. Саме для цих людей вони і створюють атомну бомбу. Араби знають, що вони Ізмаїлові нащадки. Усама Бен Ладен був родом з багатої родини в Саудовській Аравії. Хто такі намете Едома? За часів римлян вони були відомі як Ідумеї. Родина царя Ірода була з цього племені. Одним з їхніх головних міст була Басра. Сьогодні в південному Іраку теж є місто Басра. Чи переїхала частина Ідумеїв до цього регіону? Можливо. Далі сказано про муавитян та агарян. Скоріше за все, люди, які мешкають на півдній Йорданії, є нащадками цих племен. Потім згадуються три інших ворога. Ізраїлю серед них також Амалик. Аман із книги Естер був Амаликитянином, який хотів вигубити всіх євреїв у перському царстві. Але йому це не вдалося. За ним ідуть Фелистимляни та мешканці Тиру. Ці люди не змінювали місця свого проживання протягом тисяч років. Але після цього йде досить незвичайний союзник цих близьких племен. І Ашур поєднався був з ними. Ми бачимо, як прадавній ворог Ізраїлю приєднався до реального союзу, який хоче скинути Ізраїлю море. Чи побачимо ми, як європейська армія під проводом німців прийде на близький схід і захопить контроль над Єрусалимом у якості миротворчих сил? Ви можете очікувати на це. Просто зараз Німеччина перебуває на роздоріжжі. Вона може обрати позицію невтручання, як це було з 1945 року, або все таки задіяти свої економічні та військові м'язи. Що може утримати їх від цього криза або серія криз? Усе може початися з раптової втрати впливу американців. Падіння долара часів великої депресії, глобальна епідемія грипу або конституційний параліч американського уряду все це може призвести до глобальних змін у протистоянні сил? Хоч би що відбувалося, ми знаємо, що Німеччина відіграє важливу роль у майбутньому. Але яким є далеке майбутнє Німеччини? І тут я маю гарну новину для німців. Пророцтво каже, що коли Ісус Христос повернеться, щоб установити Божий уряд на землі, він використовуватиме для цього три великі народи. Розгорнімо Ісаї 19 і прочитаємо 24-25 вірші того дня буде Ізраїль третім краєм побіч Єгипту і Асирії. благословенням серед землі, бо Господь Саваот його поблагословив. Та й сказав благословенний народ, мій Єгипет і Ашур, чин моїх рук. Ізраїль спадщина моя. Який дивовижний фінал для народу Німеччини? Бог не ненавидить німців, він любить їх. І як Ізраїль пережив покарання, так його переживуть і німці. Гадаю, саме до діла тут буде старе прислів'я добре те, що добре закінчується. Обов'язково замовте свій примірник брошури. Підйом Німеччини, четвертий рейх». Просто зателефонуйте за номером, який бачите на екрані, або замовте її через сайт tomorrowsworld.org. Отримайте відповідь на свої запитання. Крім того, дивіться нас наступного тижня. Ми з Олесом Смітом також ділитимемося з вами потрібною інформацією, яка допоможе вам краще зрозуміти Біблію. До зустрічі, друзі. Щоб подивитися інші передачі або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш вебсайт за адресою tomorrowsworld.org. Ми є у Фейсбуку та Твіттері. Ця програма була створена живою церквою Бога.